Якщо впродовж семи днів ви будете робити цю практику, то через тиждень ви вже побачите перші прояви вашого бажання. Що треба робити? У той момент, коли ваші думки начебто нічим таким важним не зайняті, почніть замість того, щоб обговорювати якісь проблеми, почніть, уявіть собі, що у вас є співбесідник, який вас слухає, і ви, поки миєте посуд, поки йдете по вулиці, почніть йому розповідати своє життя так, ніби оце бажане у вас уже є, ви вже його отримали. І ви розповідаєте, або як ви його отримали, або що ви з ним зараз робите, з цим отриманим, як проходить вас, ваш день, що ви відчуваєте. Тобто вам треба зануритись у цю історію. І якщо кожного дня, наприклад, коли ви миєте посуд, або сидите у туалеті, або йдете кудись на роботу по вулиці, ви будете своєму уявному співбесіднику розповідати цю історію, вже через тиждень ви побачите перші результати. Спробуйте.